Протягом 2022 року у трьох закладах загальної середньої освіти обласного підпорядкування облаштовано модельні укриття. В комунальному закладі Люботинський мистецький ліцей «Дивосвіт» Харківської обласної ради розпочато будівництво бомбосховища. На сьогоднішній день підготовлено котлован. Зараз відпрацьовується питання щодо підготовки проєктно-кошторисної документації з облаштування бомбосховищ в інших 10 закладах загальної середньої освіти обласного підпорядкування.
Європейська комісія разом з Офісом президента України та урядом України започаткувала програму по відновленню і розбудові закладів загальної середньої освіти. От я прошу Чугуївський, Харківський і місто Харків проконтролювати питання підготовки проектно-кошторисної документації. Треба робити якомога швидше, щоб почався процес розбудови закладів.
Якщо підводити підсумки, то у нас майже 13 тисяч дітей дошкільного віку охоплені увагою, і майже 240 тисяч – це саме діти, які у закладах середньої освіти, які отримують послуги онлайн на сьогоднішній час по всім абсолютно територіальним громадам для того, щоб забезпечувати надання освітніх послуг. Це для нас дуже важливо. Ну і далі виконуємо всі вимоги профільного Міністерства освіти та науки щодо забезпечення укриттями різних типів і видів, і, власне кажучи, для того, щоб ми вже сьогодні готувалися до офлайн навчання, коли буде дозволяти військова обстановка, звичайно, щоб ми були готові наші заклади освіти.